У День прапора харків'яни приєдналися до загальноукраїнської акції «Врятуй з полону, не мовчи». Депутати місцевих рад, активісти громадського руху, волонтери, рідні полонених та безвісти зниклих зібралися в одному з підземних майданчиків міста на підтримку військовослужбовців та цивільних українців, які перебувають у російському полоні. З плакатами та державними стягами вони намагалися бути почутими владою та міжнародною спільнотою.
Нам всім треба закликати міжнародне товариство, щоб вони всі разом нам допомагали і звільнили наших хлопців. Завдяки героїчним діям наших Збройних сил зараз з'явився новий великий обмінний фонд в Курській області. Будемо сподіватися, що це буде сприяти тому, що все-таки відбудеться обмін всіх на всіх, щоб всі вони були звільнені, і не тільки ті, кого вони захопили як військових, а й ви знаєте, що це стосовно Харківщини, стосовно Херсонщини і багатьох других регіонів, які були швидко значною мірою окуповані, було дуже багато людей, які на той момент, коли їх захопили, вони були цивільними, але вони знаходяться в полоні. Це і ті, хто були учасники АТО, які знаходились вже в себе вдома, і їх захопили, і їх зараз вони там намагаються судити.
Зараз ми маємо великий обмінний фонд, який хлопці наші набрали в Курській області. Ми маємо домогтися того, щоб всі наші полонені повернулися додому. Ми навіть не просимо, ми вимагаємо від держави дуже-дуже-дуже уважно слухати нас і виконати прохання всіх тих матерів, всіх тих дружин, всіх тих дітей, які чекають своїх батьків, які чекають своїх друзів. Це насправді дуже болюча тема, бо я сама, на жаль, маю достатньо близьку людину, яка знаходиться в полоні ще з Маріуполя. І кожного дня, переглядаючи постійно обличчя людей, яких обмінюють, яких звільняють, хочеться побачити, що наша близька людина вже вдома. Будь ласка, звільніть, звільніть, заберіть наших хлопців з полону, поверніть їх додому. Ми дуже вас чекаємо.
Мій син пішов захищати нашу батьківщину і наше місто 25 серпня 2022 року. Ось навіть післязавтра я пам'ятаю цей день як вчорашній день. Я перехрестила його, наказала бути уважним, чемним і сказала, що я не розрішаю йому помирати.
І я впевнена, що так і буде.
Мама безвісти зниклого Дмитра Шестакова, на той момент 27-річного стрілка 95-ї бригади Національної гвардії України, прийшла разом з сестрою, хрещеною Димка. Так по-домашньому називають вони свого героя, якого чекають вдома уже більше 1,5 роки.
Я не знаю про нього саме з тої миті, 15 січня 23-го. Нещодавно я отримала листа з Міжнародного Красного Хреста, де мені повідомили, що давали запит в російську сторону щодо чи є мій син серед мертвих. Сказали, що серед мертвих його нема, але серед полонених в списках його також нема. Але знаючи про те, що російська сторона приховує місце розположення полонених і не дає їм змоги спілкуватися з зовнішнім світом, тому розумно предполагати, що він знаходиться в полоні і він живий.
Пані Наталія каже, що навіть якби її син не вважався безвісти зниклим, вона б все одно прийшла сюди, аби підтримати інших матерів, батьків, чиї діти у російській неволі.
Ну і це мій громадський обов'язок прийти сюди, бо всі ми в одній ситуації і живемо у війні. І тому я думаю, що якщо б моя рідна дитина не була у полоні, то це обов'язок кожного українця прийти і згадати про тих, хто не з нами зараз.
У мене є знайомі, які були в полоні, і я дуже рада, це священники. Я в травні з ними зустрічалася, просто зі сльозами. Дуже важко вони вибиралися з полону, обидва священники Української церкви, і розказували жахливі речі насправді. І ми думаємо, що полонені, які давно вже в російському полоні, зокрема азовці, багато людей з Харківщини полонені, що в принципі можна зараз звернути увагу в такий важливий день, щоб нарешті їх повернули додому. Ми їх чекаємо вдома і ми за них переживаємо, за них моляться в наших храмах, в українських храмах Харкова.
У мене багато друзів і зараз знаходяться на нулі. Дехто з друзів вже ніколи ми не побачимось, на жаль, вони вже в кращих світах. Тому для мене наш прапор це не просто два кольори, це символ нашої волі, нашої свободи, за те, за що варто боротися. Я думаю, що більшість таких акцій не є даремною, бо поки нашу люди бачать, що про них не забувають, є надія на те, що цей обмін може якось прискоритися.
Харків тут бореться, Харків відстоює статус.
Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин, Громада Груп.